Чому варто використовувати протокол OSDP, підключення OSDP у 2023 році? OSDP – технологія, яка була представлена ще у далекому 2008 році, а тільки зараз потрошку представлена в деяких пристроях на нашому ринку. Сьогодні ми поговоримо про те, які фішки включає в себе ця технологія, і це відео буде невеличким анонсом нових пристроїв від компанії U-Prox, це зчитувачі нової серії SE, які працюють з цим протоколом. І ми ці зчитувачі підключимо до контролера hikvision. Що ж таке OSDP? Це такий собі ONVIF у світі систем контролю доступу. Тобто ми можемо підключити будь-який зчитувач, який підтримує технологію OSDP, до будь-якого контролера, який так само підтримує протокол OSDP, за допомогою фізичного інтерфейсу RS-485. Переваги цього інтерфейсу, я думаю, нам всім зрозумілі. Так? Тобто, якщо ми порівнюємо його з стандартним, найбільш вживаним протоколом Wiegand, так, то у RS-485 є дуже багато переваг, такі як підтримка підключення на більш довгі дистанції, так, тобто протокол Wiegand підтримує максимум там, орієнтовно 100-120 метрів, а протокол RS-485 підтримує по технічних лабораторних тестах до 1200 метрів підключення. А другий позитивний момент – це шифрування даних передачі по цьому протоколу. Тобто по Wiegand ми можемо десь врізатись в зчитувач якимось стороннім пристроєм і считати інформацію, яка буде передана від зчитувача до контролера, то у випадку використання протоколу OSDP ці дані будуть зашифровані, і ми у відкритому доступі просто так їх не зможемо отримати. Третій варіант, третя фішка цього протоколу – це те, що вона має двосторонній зв'язок. Так, тобто, якщо Wiegand по інтерфейсу Wiegand зчитувач передає номер картки до контролера і, в принципі, все, то протокол OSDP може, наприклад, опитувати зчитувач, в якому статусі він знаходиться. Можливо, він випав з мережі, можливо, в ньому є якась несправність.
Контролер може надсилати додаткові запити для, наприклад, включення якоїсь підсвітки або виведення на екран зчитувача, якщо він такий є, якийсь додатковий текст, для прикладу. А протокол Wiegand для того, щоб керувати підсвіткою чи додаткову якусь потрібну інформацію передавати, потрібно використовувати декілька додаткових роз'ємів для підключення, тобто декілька жил для підключення між зчитувачем та контролером. Ну і, звісно ж, можна використовувати біометричні системи, такі як розпізнавання облич або розпізнавання відбитків пальців, для того, щоб підключити біометричні зчитувачі на термінал, використовуючи протокол OSDP. Давайте підключимо зчитувач U-Prox до контролера Hikvision за допомогою протокола OSDP. Так, ми підключили наш зчитувач до контролера за допомогою протоколу OSDP, так, тобто використовуючи інтерфейс RS-485, ми за допомогою цієї колодки підключили зчитувач 12 вольт плюс, ground, RS-485 плюс і мінус. Тобто ми використали, по суті, два дроти для передачі даних і два дроти для підключення живлення. Далі для налаштування мені потрібен мобільний телефон зі встановленим додатком u-prox ID та комп'ютер для того, щоб прописати, активувати, прописати карточки в контролер і далі моніторити роботу системи. І так, для того, щоб налаштувати зчитувач U-Prox, нам потрібно закоротити білий і зелений кабель і перейти, після чого зчитувач переходить в сервісний режим, і нам потрібно буде зайти за допомогою додатку u-prox ID у налаштування самого зчитувача. І так, як ми бачимо, телефон знайшов цей зчитувач, так, u-prox SE mini. Переходимо до налаштувань. Зчитується налаштування поточні, і ми переходимо в сервісне меню. Так, тобто бачимо модель зчитувача, його версію прошивки, серійний номер. І далі вже у нас ідуть досить гнучкі методи налаштування. Так? Тобто ми бачимо, що зчитувач з якими типами карток, ідентифікаторів може працювати, можемо якісь певні включити, виключити, який інтерфейс ми будемо використовувати. Так? Тобто тут від Wiegand в багатьох, багатьох режимах до OSDP. Так як ми підключаємо до контролера Hikvision, то ми вибираємо протокол OSDP. І далі ми з І далі необхідно вибрати адресацію цього зчитувача. Так? Тобто, якщо ми раніше підключали зчитувачі за допомогою інтерфейсу Wiegand, то ми до кожної колодки підключення підключали по одному зчитувачу. Так? І система розуміла, що якщо ми підключили зчитувач у інтерфейс Wiegand 1, то це, для прикладу, двері номер 1 вхід. Якщо Wiegand 2, до двері номер 1 вихід, або двері номер 2 вхід. Тобто залежить від того, як налаштувати роботу самого контролера. Якщо ми підключаємо зчитувачі за допомогою інтерфейсу RS-485, то ми можемо підключати все на один вхід, але зчитувачем необхідно виставити правильну адресацію для того, щоб контролер розумів, у які двері був здійснений прохід. Тому ми це вибираємо безпосередньо в налаштуваннях самого зчитувача. Так, переходимо назад, зберігаємо налаштування і виходимо з сервісного меню. Далі ми виключаємо зчитувач і підключаємо його правильно, розкоротивши білий і зелений дріт і підключивши. І так, знову включаємо контролер. І при першому включенні мені потрібно його активувати і налаштувати для роботи з цим зчитувачем. Я буду використовувати програмне забезпечення від hikvision, фірмове IVMS 4200, редакція AC, тобто виключно під контроль доступу. І так, я бачу, що система знайшла мій контролер, я його активую перший раз. Потрібно задати пароль. Так, пристрій активовано. Потрібно замінити IP-адресу для моєї мережі. І додаємо пристрій безпосередньо у систему.
І так, ми додали контролер в систему на UMS 4200, він у нас в онлайні, і далі необхідно нам перейти до налаштувань і зробити невеличкі зміни. Переходимо в розділ Access Control. Перший пункт у нас параметри пристрою. Так, ми маємо включити тут комунікацію за допомогою протоколу OSDP в першу чергу, і потрібно на всякий випадок перевірити, чи всі поточні налаштування інтерфейсу RS-485 співпадають з тими налаштуваннями, які у нас запрограмовані на зчитувачі U-Prox. І так, давайте перевіримо. Так, у нас зчитувач вже в системі визначився, так, тобто OSDP Reader перший, а другий ми бачимо в офлайні, ну, тому що у нас нічого не підключено. І давайте зараз спробуємо перевірити, як працює наш моніторинг. Так, тобто ми відкриваємо моніторинг у реальному часі. І давайте я спробую, наприклад, підключити, точніше додати карточку, звичайну банківську, але я буду використовувати технологію Apple Pay, тобто з мобільного телефону спробую отримати доступ до системи. Так, підношу телефон до зчитувача, в мене ясно, що відкривається карточка. Я авторизуюсь і спробую. Так, бачу, що система визначила номер карточки, але так як я не приписаний у систему, мені двері не відкрились. Давайте це виправимо. І так, я переходжу в розділ. Переходимо у розділ користувачі і додаємо ідентифікатор нашої банківської картки. Запам'ятайте, будь ласка, це саме банківська картка. Тобто ми можемо використовувати, по суті, NFC на iPhone. Тобто ми не маємо нічого клеїти, якісь додаткові мітки або вставляти карточки під чохли. Ми, по факту, працюємо з NFC на iPhone. Ми додаємо цей номер карточки, цей номер ідентифікатора. Так, потрібно підписати. Підпишемо, звісно, onlink. І давайте також створимо групу доступу, до якої ми надамо Ну, по суті, дозвіл на прохід певному користувачу в нашій системі. Так, давайте застосуємо всі зміни до контролера. Так, у нас все швиденько відбулось. І давайте повторимо те ж саме, що ми робили до цього. Так, тобто я підношу телефон до зчитувача, у мене одразу випадає ця банківська картка. Я авторизуюсь за допомогою Face ID. І в цьому випадку у нас система дає мені дозвіл на прохід. Хочу наголосити на тому, що одна і та ж сама банківська картка, яка буде додана, для прикладу, на різні пристрої, на телефони, на годинники, вона не буде працювати одночасно на всіх пристроях. Так? Тобто окремо потрібно кожен пристрій потім передодавати. Так? Тобто це можна буде зробити до одного і того ж самого користувача, просто прописати йому декілька карточок. Так? Тобто я ту ж саму картку використаю, зараз спробую використати на своєму годиннику, і доступу я не отримаю. Також невеличкий лайфхак: якщо ваші клієнти або ваші співробітники з тих чи інших причин не захочуть користуватись таким способом ідентифікації, вважаючи, що це небезпечно, що передаються якісь дані банківської карточки, незрозуміло кому, то можете переконати, що це пристрій, можете їх переконати, що всі дані шифруються, вони нікуди не передаються, але якщо все ж таки є певна недовіра до цього способу, так, тобто, то ви можете запропонувати створити нову віртуальну банківську карточку. Це зараз можна зробити через будь-який клієнт-банк, застосувати всі необхідні обмеження до цієї карточки, просто її не поповнювати, так, тобто, щоб там був нуль на балансі, додати її в Apple Pay і додати її в режим Express Card. Цей режим не вимагає постійного підтвердження для авторизації, для застосування цієї карточки. На цьому ми будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Обов'язково пишіть ваші запитання в коментарі. Нам дуже цікаво на них відповідати. Всім дякую, всім пока.